Потужна, стратегічно важлива і надзвичайно складна. Саме такою постає Південноукраїнська атомна електростанція, але цього разу її високотехнологічні стіни відкриті не лише для персоналу ПАЕС. За лаштунки атомної енергетики зазирнули ті, хто тільки мріє пов'язати з нею своє майбутнє. Учасники інформаційно-просвітницького проєкту «Атомна академія ПАЕС» – це старшокласники, які вже сьогодні серйозно замислюються над вибором професії. І саме тут вони дізналися, що насправді стоїть за звичною побутовою дією кожного українця – увімкнути світло вдома.
Пан Константин нам провів дуже цікаву екскурсію, все детально і просто пояснив. І тепер ми всі, мені здається, зможемо навіть потім навіть своїм батькам щось цікаве розповісти з сьогоднішнього заходу. Також сподобались краєвиди, які ми бачили з вікон. Ось також мені сподобалось рівень відповідальності і перевірки нас всіх, хоч це, можливо, було доволі трохи довго, але насправді це дуже важливо і показує якби відповідальність і серйозність нашого якби заходу.
Під час екскурсії старшокласники відвідали машинну залу третього енергоблока, відчули, як дихає енергетичний гігант. Діти на власні очі побачили справжню міць, що живить тисячі українських осель, лікарень, шкіл і підприємств. Також зазирнули до кабінету начальника зміни АЕС, головної оперативної особи підприємства. Під його пильним контролем робота всіх енергоблоків, служб і систем безпеки. Він не лише стежить за дотриманням технічного регламенту, а й миттєво реагує на будь-які відхилення, аби станція працювала стабільно та безпечно. А завершальним і, без сумніву, найзахопливішим етапом стали відвідини повномасштабного тренажера – місця, де забезпечують підготовку тих, хто стоїть на варті енергетичної безпеки, де майбутніх операторів навчають не лише працювати у штатному режимі, а й діяти чітко та впевнено в найскладніших, навіть аварійних ситуаціях.
Мабуть, найцікавіше – це навчально-тренувальний центр, це приміщення, де ми знаходимося, Б Щ У. Пан Костянтин нам все інтерактивно показав, деякі аварійні ситуації. Це, я вважаю, дуже цікаво. Насамперед, я, можливо, до цього якби стремлюся, до роботи на Б Щ У. Я хочу піти навчатися до Київського політеху на кафедру атомної енергетики і бачу своє майбутнє у атомній галузі.
Що робить атомну енергетику безпечною? Хто керує гігантськими машинами, якими знаннями та навичками повинен володіти атомник? Відповіді на ці питання старшокласники тепер знають з перших вуст.
Діти мають бути зацікавлені енергетикою, бо вона є, вона буде, тим більш атомна, вона залишається перспективною. Нам потрібні спеціалісти.
Ці юні, але вже свідомі українці – майбутнє нашої держави. І саме такі ініціативи, як Атомна академія ПАЕС, відкривають двері у світ енергетичних професій, що змінюють країну.